А ми гербіцид, мороз.
Ще отака маленька рослинка. Отака маленька рослинка.
Я в шоці, я поняла, що я цього року сама свій, свою кукурузу бахнула по башці, тому що вона стояла місяць біла. Їй було так херово, а потім я: <gasps> йоп-майо, дікамба, флоросулам, міняємо гербіцид, шукай елюміс. Знайшли в п'ятий листок, бо бур'яни переростають. Вона місяць сиділа, вона місяць мучилась, а я її тако по голові. І все. Тому, друзі, перший рік кукуруза посіяна, не буду казати, що щось таке, мене щось накрила емоція, але просто обідно, що я сама собі знизила врожай. Но, якщо ви дивитесь це відео, просто зрозумійте, що це досвід, і пройшовши оцей сезон, цей рік, ну, я не хочу відмовлятись від кукурудзи. Мені вона потрібна для сівозміни. В мене бігає діабротика, але в мене дуже жахливі високі температури, як для кукурудзи. Ну, ну, але навіть якщо скласти всі ці фактори, і ти кажеш, що вона може бути, то я не готова від неї відмовитися. І саме через це я хочу знайти шлях, який допоможе і мені, і тим людям, які хочуть знайти шлях, оказується, їх небагато, але такі є. Тому <laughs> всі, хто хочуть знайти шлях, показати, що це реально можливо. Бо в когось кукуруза виросла отака, а в мене ж виросла, навіть початки якісь зав'язала, но кожен етап якийсь огріх технології
Забирає якусь частину врожаю.
забирали і забирає, забирає. Тому це дуже важливо.